Запрошені. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з'явилося двадцять п'ять чоловік, семеро відсутні. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники комунальних підприємств та виконавчих органів Мукачівської міської ради. Більшість запрошених з'явилося. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься вісімнадцять питань. Порядок денний вам роздано. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, чи будуть зміни або доповнення до порядку денного? Прошу, пан Ленділ.
Шановний голово, прошу доповнити порядок денний новим питанням, яке звучить так: про схвалення проекту програми сприяння доступу громадян до правосуддя, забезпечення учасників судового процесу, покращення матеріально-технічних умов у Мукачівському міськрайонному суді Закарпатської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Чи ще якісь зміни до порядку денного? Якщо немає, то пропоную включити до порядку денного питання про, про схвалення програми сприяння доступу громадян до правосуддя, забезпечення учасників судового процесу і підтримки міськрайонного суду. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання у нас доповідає Лабош Михайло Михайлович, керівник управління освіти, культури, молоді та спорту, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номер сто вісімнадцять.
Доброго дня, шановний головуючий, члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер сто вісімнадцять. Мова йде про введення до структур та штатної чисельності комунального закладу «Палац культури та мистецтв» Мукачівської міської ради структурного підрозділу додатково «Картинна галерея» і штатом дві з половиною штатних одиниць. Відповідні зміни вносяться в додаток номер чотирнадцять і до переліку структурних підрозділів, які входять до Палацу культури і мистецтв, буде ще п'ятнадцятий картинна галерея, де ці штатні одиниці передбачені. Прошу затвердити.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні два питання доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше – про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Шановний голово, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення, ще троє дітей з числа внутрішньо переміщених отримають статус дітей, які постраждали внаслідок війни. Прошу підтримати.
Якось запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину щодо майна.
Відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл на продаж частини квартири, яка належить дитині, за умови попереднього оформлення у власність дитини кращої, більшої частини житлової площі. А також надається дозвіл на оформлення у власність дітей квартири, частини квартири та нежитлового приміщення. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні два питання доповідає Бондарчак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення. Перше – про видачу подання.
Даним проектом рішення пропонується видати подання трьом громадянам щодо можливості призначення їх опікунами над недієздатними у разі їх визнання судом особами. Йде мова про родичів цих громадян, тому прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
Відповідним рішенням пропонується надати матеріальну допомогу за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на двадцять четвертий — двадцять шостий роки дев'яносто двом мешканцям Мукачівської територіальної громади. Загальна сума допомоги становитиме два мільйона сімдесят дві тисячі триста гривень.
Чи якось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні два питання доповідає Мешко Євген Васильович, директор лікарні Святого Мартина. Перше з них про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Доброго дня. По нашому підприємству за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року було заплановано дохід у сумі вісімдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят п'ять, е, гри-, е, вісімдесят шість мільйонів п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень, за рахунок коштів ен це зе у сімдесят три мільйони п'ятсот тисяч. Фактично надійшло вісімдесят три мільйони триста сімдесят дві тисячі, за договором з ен це зе у сімдесят три мільйони п'ятсот десять тисяч, тобто сто п'ять відсотків. Формування видаткової частини заплановано було дев'яносто вісім, е, мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч видатків, фактично використано дев'яносто чотири мільйони п'ятсот двадцять сім тисяч, тобто дев'яносто п'ять і вісім відсотків. За перший квартал було здійснено видатки на придбання медикаментів майже дванадцять мільйонів при тринадцять з половиною, е, мільйонах запланованих. Е, Було здійснено оплату праці шістдесят вісім мільйонів шістсот тисяч при запланованих шістдесят вісім триста п'ятдесят тисяч. Е, Також було закуплено дороговартісне обладнання, зокрема на капітальні інвестиції було, е, витрачено, е, майже два мільйони гривень. Це придбання дороговартісного обладнання, це проведення ремонтів, е, зокрема під розміщення ем ер те. Також було витрачено на комунальні послуги за рахунок коштів місцевого бюджету п'ять мільйонів чотириста сорок сім тисяч при запланованих сім з половиною мільйонів.
Е, По е, інших витратах, зокрема на харчування, за перший квартал використано три мільйони шістсот п'ятдесят тисяч, при запланованих чотири мільйони сто тисяч. Якщо є якісь запитання, я постараюся відповісти.
Чи є, чи є запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про схвалення проекту внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської тергромади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затверджене рішення п'ятдесят шостої сесії Мукачівської міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сорок чотири.
Даним проектом рішення прошу погодити внесення зміни, схвалити внесення зміни в програму підтримки заклад-, комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської територіальної громади. Зокрема, йде мова про а, додатково включити в програму а, напрям а, забезпечення оновлення матеріально-технічної бази комунальних закладів охорони здоров'я, зокрема видатки на придбання реабілітаційного обладнання у сумі п'ятсот тисяч гривень. Це кошти, які виділені з обласного бюджету для а, нашої лікарні для закупівлі реабілітаційного обладнання. Також е, стоїть питання про включення додатково в нашу програму е, напрямку видатки на проведення поточних ремонтів, зокрема мова про проведення поточного ремонту е, приміщень родильного буди-, е, будинку. Йде мова про суму п'ять мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на ремонт приміщень першого поверху е, пологового будинку, тому що, в принципі, три поверхи в нас поремонтовані в хорошому стані. Перший поверх, він досить в поганих умовах. І стоїть питання про те, щоб ми привели відповідність перший поверх, зробили нормальний санпропускник, приймальне відділення в пологовому будинку, зробили зону рецепції, привели відповідність палати платні наші, і стоїть питання про переміщення жіночої консультації в перинатальний центр.
Є якесь запитання або зауваження? Якщо немає, про- Прошу? Нема? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідач Чуберко Мирослава Михайлівна, керівник Медичний центр «Сім'я», про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Медичний центр «Сім'я» за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
За підсумками роботи за перший квартал, квартал двадцять п'ятого року комунальне некомерційне підприємство «Медичний центр «Сім'я» отримало дохід в загальній сумі двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот сорок вісім тисяч. План вик-, рівень, рівень виконання сто відсотків. Основним джерелом доходів залишаються кошти від реалізації послуг з медичного обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Це сума двадцять два мільйони чотириста сорок тисяч, це складає вісімдесят шість відсотків від загальної суми доходів. План також виконано по доходах. З бюджетів територіальних громад також на потреби підприємства на протягом першого кварталу виділено два мільйони шістсот дев'ять тисяч гривень.
Інші надходження становлять вісімсот дев'яносто вісім тисяч або три цілих п'ять десятих відсотка загальної суми доходів. Для забезпечення статутної діяльності використано коштів на загальну суму двадцять шість мільйонів двісті сімдесят одна тисяча. В тому числі кошти місцевого бюджету в сумі два мільйони шістсот дев'ять тисяч, що пішло на оплату комунальних послуг, а також за програмою медичних гарантій, а саме на придбання підгузків для дорослих і дітей, а також реабілітації інвал-, за програмою реабілітації інвалідів на калоприймачі та інші медичні вироби. Витрати на оплату праці в першому кварталі складають вісімнадцять мільйонів шістсот тисяч, що є вісімдесят два і дев'ять десятих відсотка від надходжень всього. Заборгованість заробітної плати відсутня. Також продовжуємо капітальні інвестиції, а саме основна частина – це проведено роботи з ремонту будівель. Продовжуються ремонтні роботи на Ярослава Мудрого, завершилися ФАП «Коропець». Також виготовлено проектно-кошторисну документацію на виконання робіт по реконструк-, реконструкції ФАП «Лавки». Також встановлено сонячні батареї на Франка, амбулаторія десята Франка і інші, інші витрати. Протягом першого кварталу двадцять п'ятого року за рахунок централізованого постачання отримано ліки на сумі дев'яносто п'ять тисяч, а також вакцини на загальну суму сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Сума благодійної допомоги в першому кварталі складає чотириста вісімдесят одна тисяча, в тому числі за рахунок благодійної допомоги отримано лікарські засоби, швидкі експрес-тести і інші, а також, крім того, за рахунок підтримки ЮНІСЕФ в шести амбулаторіях проведено ремонти, а саме це є перша амбулаторія, шоста амбулаторія, одинадцята, в Дерцині, дванадцята Давидково і в Залужжі. Проведено поточні ремонти будівель на загальну суму п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч. І використання, виконання цих робіт дозволить облаштувати простори дружні до дитини в закладах первинної медичної допомоги, що включає створення кімнат для грудного вигодовування, кабінетів імунізації, комфортних для дітей, залів очікування і з ігровими зонами. Прошу, прошу затвердити звіт.
Чи у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступне питання доповідає Роман Вячеслав Ференцович, керівник управління муніципальної інспекції. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року номер триста сімдесят чотири про уповноваження посадових осіб відділу інспекторів з пар-, з паркування управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради на складання протоколів про адміністративні правопорушення.
Шановний голово, шановні члени виконкому, у зв'язку з змінами прошу розглянути питання про уповноваження спеціаліста першої категорії, інспектора паркування Деяка Ярослава Михайловича на складання протоколів та розгляд справ про адміністративні порушення у сфері паркування.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.
Рішення воно добре звучить. М? Наступне питання. Наступні питання порядку денного. Наступні п'ять буде доповідати Казибрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про підсумок роботи підприємства житлово-комунального господарства в осінньо-зимовий період двадцять четвертого двадцять п'ятого року.
Добрий день, шановний пане голово, добрий день, шановні члени виконавчого комітету. З метою своєчасної та якісної підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого - двадцять шостого років на території Мукачівської міської ради та недопущення критичних ситуацій під час опалювального періоду. Даним проектом рішення пропонується інформацію місько, управління міського господарства про підсумки роботи житлово-комунального господарства в осінньо-зимовий період двадцять чотири двадцять п'ять взяти до відома, а також даним проектом рішення затвердити план заходів підготовки об'єктів житлово-комунального господарства на території Мукачівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років згідно додатків до даного рішення. Я думаю, зачитувати не буду, щоб зекономити час. Якщо є запитання, то можете задати, а вся інформація є і на сайті, була вам розіслана на електронній пошті. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Чи немає? Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання. Про схвалення змін до програми благоустрою території Мукачівської міської тергромади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми благоустрою. Зміни стосуються таких заходів. Додатково хочемо внести захід капітальний ремонт об'єктів благоустрою, плюс сто тисяч по програмі. Також е, зміни, перерозподіл в заході поповнення статутного капіталу. І також третій захід – це на виконання судового наказу господарського суду. Це стосується справи по ліквідації нашого комунального підприємства ЦІС, Центр інформаційних систем. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту змін до програми реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного господарства на території Мукачівської міської тергромади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в вище зазначену програму. А саме є дві зміни. Додатково додати у перелік заходів е, зміна номер один – це виконання програм робіт з геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин загальнодержавного значення, питних підземних вод. А також додати в дану програму в перелік заходів е, захід, який називається погашення стягнення відповідно до рішення Господарського суду Закарпатської області. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження?
Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту змін до програми експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Даним проектом рішення передбачається внести зміни в дану програму, збільшивши розмір за фінансування на двадцять п'ятий рік до п'ятдесяти мільйонів гривень. Це програма, якою спільно із службою місцевих автомобільних доріг ми фінансуємо ремонт доріг, які знаходяться на балансі у службі місцевих автомобільних доріг. Це під'їзні дороги до наших сіл, нашої територіальної громади. Прошу підтримати даний проект рішення.
Тут чи можна у-, доуточнити, це буде враховувати в себе. Е, дорога в Дерцині від початку села до кінця села повністю. Потім Макарєво, Барбово, Залуж, якщо не помиляюся, біля п'яти чи шести мільйонів. Це картами ремонт, там, де не доробилося було. Ремонт дорожнього покриття Завидово, ремонт дорожнього покриття на Лавки, де не доробилося, ремонт дорожнього покриття від об'їзної до села Шенборн, а також є центральні дороги Нижній Коропець та Павшино, які знаходяться на балансі служби місцевих автомобільних доріг.
І плюс міст Завидов.
І плюс місто Залужі, яке знаходиться в аварійному стані, знаходиться на балансі так само служби місцевих автомобільних доріг. Плюс ямковий ремонт на вулиці Сороча. Дякую за питання, зауваження. Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу. За, проти, утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер двісті сорок вісім про затвердження тарифів на перевезення пасажирів автобусним маршрутом загального користування території Мукачівської міської тергромади.
Розглянувши звернення Мукачівської Т П дванадцять сто шість, даним проектом рішення пропонується внести зміни в наше рішення про визначення тарифів на пасажирські перевезення, а саме встановити тариф на автобусний маршрут загального користування Мукачево, село Нове Давидково в розмірі двадцять три гривні за одного пасажира. Прошу підтримати.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Желізник Михайло Мигалєвич, керівник управління будівництва та інфраструктури. Про схвалення внесення змін до програми капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської тергромади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому. Розглянувши лист Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, просимо внести зміни в програму капітального ремонту об'єктів Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, а саме збільшити бюджетні призначення на капітальні видатки на двадцять п'ятий рік по об'єкту капітальний ремонт будівлі літери А, літери Я та благоустрій території вулиці Духновича Олександра, вісімдесят дев'ять, в місті Мукачево на суму п'ятсот тисяч гривень. Загальний обсяг програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить сорок шість мільйонів п'ятсот чотири тисячі. Прошу погодити.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам.
Так, наступне питання доповідає Маргітич Іван Іванович, головний архітектор, про надання дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами підприємства з іноземними інвестиціями Макдональдс Ukraine Ltd.
Пропонуємо розглянути даний проект рішення з врахуванням е, листів управління патрульної поліції Закарпатської області, е, уповноважених інженер, уповноважених утримувачів інженерної комунікації.
Пропоную, пропоную просто прийняти, воно вже стоїть.
Пропонуємо просто прийняти.
Є якесь запитання, зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. А то не приймемо, то піде Роман демонтовувати.
Дякую.
Наступні три питання доповідає Лені Олександр Васильович, керуючий справами. Перше з них про схвалення проекту програми покращення умов обслуговування платників податків Головним управлінням Державної податкової служби Закарпатської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановний голово, шановні члени виконкому, запрошені. Це нова програма на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вона потребує попереднього схвалення виконкомом, потім затвердження сесією. Програма дозволить покращити роботу Мукачівської податкової і що дозволить збільшити надходження податків. Програма роздана, мали можливість ознайомитися, прошу підтримати.
Та давайте трохи деталізуємо. По-перше, передбачає марочну продукцію для того, щоб можна було розіслати повідомлення про те, що люди мають сплатити податки до міського бюджету. Це перше. Друге, передбачення комп'ютерної техніки, паперу і так далі, тому що комп'ютерна техніка там вже по п'ятнадцять років, на ній нічого робити неможливо. І останні декілька, майже останній місяць відбувається робота по довнесенню, оновленню бази Мукач, саме бази оподаткування в Мукачівській громаді. Податкова свою роботу почала робити стара. Ну, відповідно, можна очікувати збільшення надходжень до міського бюджету. Ще якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про розпорядження прийняття міським головою між засіданням виконкому.
Шановні члени виконкому, доповідаю, що в період з п'ятнадцятого квітня по дванадцяте травня поточного року Мукачівським міським головою було видано тридцять два розпорядження з основної діяльності. У виконавчих органах Мукачівської міської ради на виконанні знаходяться шість розпоряджень Мукачівського міського голови, на постійному контролі знаходяться одинадцять розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі знаходяться сім розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з п'ятнадцятого квітня по дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер сто сорок сім від шістнадцятого квітня по номер сто сімдесят вісім від дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якесь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. І останнє питання про схвалення проекту програми сприяння Про, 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 програма підтримки міськрайонного суду.
Шановні члени виконкому, вказаний проект рішення підготовлений з метою покращення матеріально-технічної бази та створення належних умов здійснення правосуддя Мукачівському міськрайонному суді. Е, Загальний обсяг фінансування програми е, складатиме у разі підтримки суму один мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Е, Напрямки використання цих коштів – це ремонтні роботи та придбання комп'ютерної техніки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, питання порядку денного у нас вичерпані. Чи є якось запитання, зауваження, можливо, бажаючі виступити? Якщо немає, дякую всім за активну участь. Оголошую.